Вгадайте, як його звуть? Буратіно. Могло би бути, але ні. І так, ми були шоковані, що росіянці приготовані нового Сталіна любити. Бо о, все це добрий м'який пухнастий про того самого, який влаштовував великий терор, винищував людей за їхню національність, професію, вільнодумство, ну і просто винищував. Кривавий тиран, який входить у топ найжорстокіших у світі за всі часи. Новий, старий, старий, новий російський святий. Серйозно, Сталіна на них нет. Або Сталіна на них немає, то можуть повторити і повторюють. І копія виглядає так, що буде гірша за оригінал. Та якщо серйозно, ви ж теж помітили, що в них Сталін чешеться. Причому настільки, що з кожної праски вони за ним Сталіним сумують.
Вы знаете, я бы ему поставила памятник. Все-таки он человек добрый был и доверчивый очень по своей натуре.
При товарище Сталине это называлось бы вредительская деятельность.
В чем дело-то? В чем дело, товарищи? Вот так и хочется спросить. Это поистине вот со сталинской интонацией. Товарищи, я не понял, в чем дело?
Вся справа у тому, що вони відкопали рештки Сталіна і намагаються створити із вбивці і диктатора отце-імітатора народів, уродів не суть. Суть у тому, що Сталін їм потрібен, аби виправдати репресії, які у Кремлі приготували своїм «ми вне політики».
Но по опросам общественных мнений, общественного мнения, большинство населения России, ну, исключительно положительно оценивает фигуру Сталина. И странно, почему до сих пор у нас нигде памятник Сталину не появился. Почему нет улицы Сталина, к примеру? Ну, большой вопрос. Есть у нас вообще где-нибудь памятник Сталину в России?
Есть, есть, есть памятник Сталину открыли в твоей любимой Вологодской области. По-моему, так.
Филимонов молодец.
Ну, где-то один там на задворках.
Ну як це на задворках? Нічого собі, в самій Москві і не один, тільки під землею. Хотіла б сказати, зарили, але під землю аж двох Сталінів спустили. В метро себто. Тепер ми вне політики, лиш би не було війни, хрестяться на Сталіна.